Шев, Шевченко буде.
Та, його дух. То ж його дух. Будеш пафосний з дзигаром в кадрі. Уявляєш?
З цигаром. О, будемо так дуже симетрично, як Атланти.
Як цицьки. Як три кити.
Трики, трикити.
Які три кити ракети.
Ну таке.
Дорогі друзі, ми сьогодні зібралися на засіданні анонімних поетів, які сьогодні ми
А ми там анонімні будемо?
Не знаю.
То яке ти кажеш, виключать мене? Як?
Запіканих поетів.
Запікані.
виключать
Виключать?
А уявляєте, які це статті будуть?
Виключай.
Типу, вигнали, вигнали молодих, як це, типу, та, та, оце слово, що люблять дуже всі вживати.
перспективних. Що навіть зерно шевченківського слова не проросло в його душі, а він вже має стільки гімна.
Щоб його викидати там зі спілки або.
Ні, ну ж, насправді, що, нас запросили, запросили ту е, читати якусь чорну. І ми почитали.
Не вдалося.
І, і я, я читав
<laughs>
Вийшло як все.
без, без коментарів, бо хлопці щось поговорили, я ніц. А я ж то люблю поговорити.
Та от того ти зараз сидиш по центрі.
І що тепер говорити? Так, ну, так. Значить, е, розпочнемо з вас, Василь. Отож, е, розкажіть, як ви дійшли до такого життя, що ви пишете таку чорнуху?
Ну, я колись просто думав, що треба, ну, то все має бути пафос, всьому має бути пафос. Я колись писав вірші там про любов, про дзернітка, там, про, про, про сокню.
Та-та, ми пам'ятаємо, тебе кохав поет Василь Колісник.
Ну, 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 я думав, що воно комусь потрібне, і якісь високі матерії, якісь сентенції повчальні, ти впихуєш отак во, як то зараз як
Так. Угу.
Береш ту сентенцію, пихуєш і да.
скажу, та в, впихуєш в людей, ти їх припросуєш, кажеш, люди, отямтеся, то подивіться, подивіться,
Що ви ржете, він серйозні речі говорить?
Нормально.
подивіться, от воно, та змініться щось трохи.
Ржуть вам.
А люди тобі показують fuck you і посилають тебе трохи подальше.
Та вони кажуть, давай, давай про, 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 про пізду давай.
Каже, давай мурку, мурку. Та, бо то, о, що, вони більше, ну якщо, ну, то не всі, то, але є більшість, якби, поціновувачів того всього, всі вони
Так. Вони не хочуть то, а що?
Ну, а що ви хочете, як все?
хочуть, щоб цицьки, піськи, і щоб я був п'яний на сцені і курив ще водночас, і ще, напевно, тако, якби, до пупця ще би така голова стирчала, ніби мені там хтось теж вірші розказує.
Ну, так.
Бо, і все, і то би було,
Сто процентів.
То треба, то треба, то всі хочуть то.
та, ні,
Може, я то вийду, ви того говорите? <laughs> Я
Ну, а що ти нас питав щось?
ну,
тихо, тихо, тихо.
Сиди, слухай, <laughs> сиди і слухай.
Що, думаєте, як маєте Read Me Baby One More Time, то вже модні, так?
One more time.
rip me time.
Ну.
А, та про що? Та про те, що шкода, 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 такий дурний, дурний,
Ну, продовжуй, так.
Ти пишеш, пишеш якісь віршики про любов, про сопельки.
Що ви ржете?
Хочеш щось серйозне?
Та, та, та.
Хочеш? Нема. Не, не сприймай.
Ну, а вийдеш такого чисто випадково п'яним на сцену, обізвеш тих дівчаток, що там збоку стоять злими словами, прочитаєш їм вірш про те, який ти е, е, озорной гуляка, і про те, який ти крутий, і який ти
Ну, то, то насправді
Я
мен, і вони всі твої.
оця цензура, Маяковський з Єсеніном були нормальні пацани. Писали нормальні вірші, блін. А Московський, ну, до що обоє?
дописались обоє.
А їх зацензурили всякими березки, мітьолки і так далі. Та ж, та ж не можна, типу, ну, так.
Шагане.
Ем,
Я переконався на своєму досвіді одному. Що, що, мен, тихо, що менше буквів,
вам, вам хтось слово давав?
Ну.
що менше слів, то краще. Виходжу на себе, г д д д б р г, все добре.
І ніхто такого не зробить.
Починаю читати щось, щось мудріше, ніхто мене не слухає. Всім до похую.
То от, то все.
Не, ну, власне, потрібно розуміти, що та вся чорнотуха, можна е, думати, що ти пишеш, і писати те, що ти думаєш. Можна бити по плечах, як Юрко Позаяк, можна бити по животи, як Подерв'янський, а можна бити нижче пояса, як Григорович. Той, що Шпаковський писав.
Григор. А, <laughs> той Григор.
Ну, Григорович, а що, про Шевченка чи що? Шевченко вже Вася все, що сказав.
Та ні, та я якби проти нього нічого не маю. Ну, чесно, він дуже класний чувак. І я. Мені просто.
Не виправдовуйся, все, тобі вже і так практично піздець.
Я. Ні, я. <laughs> Мені просто довелося читати його вірш. Як, вже отак, вже п'ять років навчання.
Тобі довелося, коли ти гладив її волосся.
Декламувати.
Е, ну, але це мало знімати все на відео. І п'ять років навчання я потратив на зовсім інші вірші.
Василь на, ак... на актора сі вчив.
Так, так, так.
Акторишка.
Він там працює.
Ну, і, ну, треба в ньому було покопатися. І от минулого літа якось.
Це актор одного з трьох найкращих театрів України Леся Курбаса у Львові. Тож не просто так.
Зараз думаю, від моєї зірки.
Він, він, він пив з директором одного з трьох
Зірки має камеру, там експозицію.
Ну і що? І, ні.
найкращих театрів України.
Та, ну,
Ну, ну і ти читав, так.
Ні?
так, так, так.
Ну і що?
А, про що? А, по тому, що я почав цей е, роздуплятися, там такий малесенький вірш його почав там кумикати, кумикати і там читати його біографію, яку правдиву, ну, як ту біографію, що нам донесли до нас, щоб не скурвити національного героя в наших очах. То, ну, дуже якось тяжка, ну, в нього була тяжка доля, всі там плачуть, кажуть, ой, бідний хлоп. А, але кожен його вірш дуже крутий, дуже крутий.
А він собі жив собі нормально, насправді.
Там, якщо так, тако, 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 і воно тебе тако зачепить, зачепить, і ти туди сидиш такий, та не хреновий він хлоп виявляється. Ну, таке. А в мене ще таке, в нього дуже багато віршів від жіночого імені, ніколи не думав.
Ні, щось не, по, не помічав. Ні, в нього є просто як нар, наративні
Лілея.
Шановні, ви не, ви не, ви не,
фрагменти від, від жіночого імені.
Ну, ну, ну.
ви не, ви не спригуєте з теми. Ми зараз говоримо про вас, а не про...
Чекай, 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 чекай.
Та ні, просто за
Про кого говорю?
Про кого?
двісті років як від народження.
Про рідні.
Ні, та це важливо.
Ну так.
М.
Бо я мусив йти через дідчу маму до Шевченка.
То ні, ніхто не заперечує. Ніхто не заперечує.
Я мусив через Бай... Байрона якогось йти, бо я не розумів.
А.
А потім прийш, прийшов і трошки воно мені помінялось, коли його розумієш в єв... європейському, навіть не, не в свій світовому контексті.
М.
От, от, от тоді він інакший, тоді він не дідок якийсь, а він охуєвший пацан взагалі.
Та.
Бо він,
Та, і бо...
Ні, охуєвший чи охуєнний? Отут треба мати різницю.
ну він охуїв, це факт. Бо ніхто такого не робив до нього.
Ну, але він, але він охуєнний.
В нього досконалу форму, роман...
То треба різницю чувствувати.
романтичну досконалу форму. Ще й коломийковим віршем.
Ну, ясно. Ну, молодий алкоголік.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого на країні милій.
На Вкраїні милі. Ну, це ж Коломийка.
Обшиги.
Ну.
Ну.
Шигірігідай.
А просто на, нам
Шигірігідай.
Це продовжується франкомісія, я бачу.
Шевченка... Та ні, просто Шевченка як виходять патріоти такі з вусами, ну,
Так. Ну це, це зараз, давай, давай зараз будемо
Вони, вони його не
рвуть
говорити.
читають, вони його хуй, хуй,
на собі вишиванки,
Ну, давай.
хуярять просто.
плюються
Ні, зараз.
Вони псу, псують його чудо,
Шевченком і кажуть, і вон...
Зараз будемо говорити, шановні, минуточку.
чудовий навіть цей такий якраз акад, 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 академіст в тому найкращому роз, розумінні.
Е, зараз треба говорити в тому контексті, що ми говоримо не за нормальних людей.
Все, найте Юрко щось каже.
Ну, бо люди собі сидять, читають. Ні, що?
Не ображай
Я не ображаю нікого. Люди собі читають, все добре.
тих, кого ми на прізвище не називаємо.
Ні, то таке, най собі тішуться.
Ні, ну так.
Але обідно то, що з хлопа зробили ікону. Ну то файно, то, то не є файно. Тобто, то, що хлопи, хлопи в костюмах, які, певно, з роду віку, щоб так серйозно сісти, ніколи не відкривали тої книжки, а виходять і ложать квіти до Кобзаря, і там щось знають, там кілька строчок.
Та й чи він один, ні? І не дай Боже сказати, що не дай Боже бзнути там коло, коло нього.
Та, та, та. І там і говорять, ну, більше оці костюми, будемо їх так називати. Костюмчики, ну, з, галс, з галстучками, та, ну.
Пінгвіни.
Там в них така промова лежить, там від початку, напевне, незалежності, така в шуфляді, такий папірчик затертий, що їм робити на то свято, що їм на
Та, та. От це, це, це не здало. Оце...
Вже до, досить тої фаміліали.
то.
Тобто ми, ми проти шароварщини, ото що я вам хочу сказати.
Тому я прийшов в шортах.
Ну, і що?
Твої шароварці.
Тобто, що я мелю?
Що ти мелиш?
Все, що?
Думай трохи, що ти говориш.
Да я взагалі, Вася.
Ще.